Дистрикти – це 13 округів, 12 з яких експлуатуються Капітолієм. Кожний дистрикт відповідає за певне виробництво або переробку товарів конкретної галузі, які вимагає Капітолій. 12 дистриктів знаходяться під безжальним контролем Капітолію і не мають жодного впливу за межами власної території. Дистрикти мало взаємодіють один з одним, оскільки це незаконно, тому кожен має власні неповторні звичаї. Рівні добробуту також в дистриктах рівні, наприклад, 12 та 11 досить бідні, а перший і другий досить багаті, хоча порівняно з Капітолієм їм все одно ще далеко. Крім того, дистрикти нерівнозначні, в одних живуть переважно люди, які займаються сільським господарством, таких як 11, 10 та 9, інші, наприклад, є промисловими, 3, 5, 6 та 8, або кілька ізольованих селищ, таких як 2 та 7. Також дистрикти відрізняються за населенням. Найменше населення в 12-му – 8 тисяч. У дистрикті 9 також проживає небагато людей, 15 тисяч, трохи більше проживає, так як 24 тисячі населяють дистрикти 1 та 7. Багато дистриктів мають населення близько 100 тисяч, це 3, 5, 6, 8 та 11. Такі середні населених дистриктів більшість. Стратегічно важливий дистрикт 2 населяють 235 тисяч, але навіть він начисто програє порівняно з дистриктом 6, який населяється 784 тисячі жителів. Спочатку дистриктів було 13, але в темні часи дистрикт 13 було знищено Капітолієм наполовину, після чого всі факти про його перебування та теперішній час засекречувалися. Перший дистрикт виготовляє предмети розкоші для Капітолію, крім того, там добувають дорогоцінні метали, в першу чергу золото. У зв'язку із своєю спеціалізацією він є одним з найбагатших дистриктів. У другому дистрикті живуть маляри, але після договору з 13-м дистриктом дистрикт 2 перетворився на базу Капітолію з розробки зброї та підготовки миротворців. Жителів дистрикту часто називають домашніми тваринами Капітолію за їхню відданість столиці. Основним родом діяльності третього дистрикту є виготовлення електроніки, а також автомобілів та зброї. Незважаючи на це, він досить бідний. В четвертому дистрикті мешкають рибалки, тут також виготовляють все, що потрібно для цієї діяльності. П'ятий дистрикт – енергетика – головний рід діяльності цього дистрикту. Там знаходиться ГЕС, яка живить майже всю країну електрикою. Дистрикт 6. Про цей дистрикт відомо, що він виробляє різноманітний транспорт та густо заселений. Продукцією сьомого дистрикту є пиломатеріали, деревина, папір та все, що виготовляється з дерева. Восьмий дистрикт виготовляє текстиль, у тому числі уніформу для військових. Сільськогосподарський дистрикт 9, зокрема, тут вирощують зерно, але на відміну від 11-го тут живе зовсім менша кількість населення. Родом діяльності 10-го дистрикту є тваринництво та скотарство. 11-й дистрикт – ще один дистрикт, мешканці якого займаються сільським господарством, однак на відміну від дистрикта 9 тут вирощують не тільки зернові культури, а й бобові, оскільки дистрикт просто величезний, місця вистачає на все. 12-й дистрикт знаходиться в горах, які раніше називали Аппалачі. Тут працюють шахтарі, які видобувають вугілля, він найменший і наймалозаселеніший. У 13-му дистрикті раніше проводилися ядерні випробування, а мешканці інших дистриктів думали, що тут виготовляють графіт. В коментарях пишіть, який дистрикт вам найбільше сподобався та про який дистрикт ви хотіли би велике відео. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.